Так вже сталося, що наші союзники – це великі риболовецькі держави. І от Франція перша показала, що треба робити. Вона передала двісті вісімдесят кілометрів сітки для того, щоб робити тунелі на Донбасі від безпілотників. Росія такі тунелі вже давно робить, бо сама по собі Росія риболовецька держава. Але у них не ті сітки, сітки там слабенькі, з чого попало зроблені, а французькі дуже потужні. І вони шириною від десяти до двадцяти п'яти чи навіть сорока метрів. Уявляєте собі, таку сітку розтягуєш на опорах, і вона тобі коридор, по якому можна спокійно рухатися е, вздовж чи до лінії фронта. Отака цікава історія. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будете знати більше. Е, так от, е, ключова тут історія в тому, що і у Норвегії, і у Швеції, і у Данії, і у Сполучених Штатів, і у Великобританії достатньо таких сіток. Вони можуть е, таким способом захистити багато чого. І, до речі, не тільки одні дороги. Е, бо е, ці сітки, вони такі, що вони повинні витримати морські удари різноманітні, в тому числі риби і так далі. Тобто вони можуть спокійно витримувати дрони, ну, еф пі ві то взагалі, а може й більше. І тому влада би наша повинна подумати, як можна це використати більш потужно. Я бачив е, зображення ТЕЦ, захищених різноманітними сітками в Росії. Можливо, наші просто прозівали цей момент і не подумали, як це можна зробити. Не знаю, хай думають. Є час, французи молодці. двісті вісімдесят кілометрів сітки – це означає, що у нас є можливість двісті вісімдесят кілометрів дороги обладнати. Бо якщо це сітка шириною, ну, хоча б двадцять метрів, а таких там немало, то таку, це коридор, по якому можна їхати і нічого не боятися. От. І ще що хотів сказати про Венесуелу. Бачите, Венесуела е, не дуже зараз е, загострюється ситуація, але вона обов'язково загостриться, тому що не зможе Китай бути здоланий Сполученими Штатами, якщо Сполучені Штати не зроблять трьох важливих речей. Перша важлива річ – це не заткнуть Венесуелу і не заберуть у неї всю нафту, тому що нафта Венесуели – це резервна криниця для нафти під час кризи, якщо Сполучені Штати будуть впливати, і буде протистояння. Друга частина – це Іран, який все одно треба, щоб він припинив свою діяльність. Але Венесуела – це найпростіше зробити Сполученим Штатам, бо дуже далеко плисти і дуже далеко вони знаходяться, і тут легше це все зробити. Ну і, звичайно, найскладніша історія – це Росія, бо там є і е, е, трубопроводи. А нафтогони наземні, їх важче припинити діяльність, але ж їх можна знищувати, їх можна знищувати в тому числі дронами. І те, як е, українці дронами пошкодили свого часу нафтопровод «Дружбу», говорить про те, що це можна робити через кожні кілька кілометрів е, по ходу цього нафтогону, якщо е, Сполучені Штати коли-небудь цього захочуть. От. Але так чи інакше, Білд пише, що Китай через рік хоче вторгатися на е, Тайвань. Через рік. Тут зразу дві відповіді для нас. Перше, Китай буде хотіти тривати війну у нас цей рік, для того, щоб в той момент, коли вони будуть робити вторгнення, Захід був роз'єднаний, не зосереджений в одному місці, для того, щоб тривала війна у нас обов'язково. І друга частина, для Заходу ціна перемоги росте. Ну, стоп, не перемоги, а припинення війни. Вони можуть будь-якою ціною хотіти припинити цю війну для того, щоби звільнити зусилля на, на Тихому океані. І тоді Китай не наважиться. І найбільша небезпека для нас в тому, що оці е, важкі умови, які їм потрібно зупинити війну, вони почнуть пропонувати Путіну все більше і більше. І Путін може погодитись, але це дуже сумнівно. Тра, е, цей Сі не дасть йому погодитись на такий мир, тому що це буде дуже шкодити самому Сі. І тому, що би сьогодні Захід не пропонував, ну, Трамп, в першу чергу, не пропонував Путіну, Путін все одно на це не погодиться. Хоча нам дуже неприємно слухати все, що е, обговорюють американці і росіяни. Е, якщо справді через рік буде війна на Тайвані, як пише Білд, то за цей рік ніякого мира у нас не буде. А якщо війна почнеться через рік там, вона може тривати не три дні, як планує Китай, а вони на це ж розраховують. Ви ж пам'ятаєте, Київ за три дні, Тайбей за три дні. Ну, тобто у них вже, <clears throat> якщо вона там, ця війна затягнеться, то цілком можливо з'являться і інші джерела цієї війни, тому що це вже перетвориться в реальне протистояння двох систем. Воно є і зараз. Ця війна є на сьогоднішній день війною Заходу і Сходу, але багато хто цього не визнає. Якщо Китай втрутиться в цю війну в Тайвані, то це вже буде відверта війна Заходу і Сходу, і вже ніхто не зможе цього приховати. Нагадаю вам те, що я вже говорив. Насправді Тайвань не є такою вже й провінцією Китаю, як ми всі думаємо. Ми думаємо так, що це якийсь острів китайський, де живуть китайці, і він завжди був китайським, і тому Китай повинен його собі забрати. Ну так, принаймні, це подається. А я вам говорив, що за сто тридцять років останніх, за сто тридцять років, уявіть собі, Китай був, Тайвань був китайським лише чотири роки. чотири роки. За сто тридцять років чотири роки. Тобто це, звичайно, живуть китайці. Але ці китайці ну, принципово інші. Це китайці, які сто тридцять років живуть без Китаю. Ну, тобто, умовно кажучи, ну, то уявіть собі якихось українців, які живуть в Канаді, чи українців, які живуть в Австралії, чи в Америці, чи в Латинській Америці. І вони там сто тридцять років з покоління в покоління живуть окремо. Вони, звичайно, українці, у них генетика українська, вони говорять, ймовірніше за все, українською мовою, але вони вже не знаходяться в геополітичному розумінні України. Вони, ну, мислять зовсім інакше, у них оці демократичні норми чомусь існують. У нас нормально, коли президент робить, що попало, він може на суди тиснути, він може опозицію нікуди не пускати, свободу слова закрити. А у них такого немає. І от виходить, що Тайвань за сто тридцять років дуже відійшов від Китаю, від всіх його норм. І ви, якщо ви думаєте, що це мало, я вам наведу інший абсолютно схожий приклад. Це Корея. Ви чули, що цього року Ким Чен Ин заявив про те, що вони вже не хочуть об'єднуватися з Південною Кореєю, тому що там живе зовсім інший народ. Зовсім інший народ. За вісімдесят років цей народ став іншим. Ну, вони і візуально дуже різні, тому що серед м, північних корейців вони такі достатньо високі, стрункі, а м, північні в більшості вони дуже низенькі, у них є теж високих трохи, їх беруть там на всі покази, там види спорту і так далі. Але цей народ набагато нижчий став, ну, через харчування, через все інше. Оцей бум зросту, який у нас в Україні відбувся в шістдесятих роках, там він фактично і не відбувся. Ну, може, в певних родинах, наближених до Ким Чен Ина. І от вони сказали, що це все інший народ. Так само і Південна Корея сказала, ми вже не ставимо мету об'єднання двох Корей, тому що це зовсім інший народ. Ну і тут якраз ще один, одне свідчення того, як народи роз'єднуються, як вони втрачають схожість, залишаючись генетично схожими. І те, що Тайвань не хоче об'єднуватися з Китаєм, це пов'язано не лише з тим, що у них інша демократична структура і так далі. Вони просто не відчувають себе частиною Китаю. От типовий приклад – це Росія і Україна. От Росія вважає, що ми росіяни, і хочемо, і вони хочуть, щоб ми з ними об'єдналися. Китай хоче, вважає, що тайванці – це китайці, і хоче, щоб з ними об'єдналися. А тайванці не хочуть об'єднуватись, хоч вони вважають себе китайцями. А українці не хочуть об'єднуватись, хоч і не вважають, і, і тим паче не вважають себе е, росіянами. І оця історія, коли одна частина якогось світу вважає, що ти належиш до них, а ти вважаєш, що ти не належиш, тут ключове, що ти вважаєш, а не те, що інші вважають. Ти можеш вважати, що тобі подобається ця дівчина, і вона повинна вийти за тебе заміж, а вона так не думає. І хто приймає рішення? Ну, дівчина приймає рішення, тому що вона не хоче, а вона хоче собі інше життя і так далі. Тому от ця е, ситуація з Тайванем, вона особлива, ще раз кажу, сто тридцять років фактично окремого існування. Бо чотири роки, які вони існували разом, це зовсім небагато на такому просторі. А це було там в кінці п'ятдесятих років. Ну, грубо кажучи, між сорок п'ятим і сорок дев'ятим роком от вони були в одній державі. Вони не встигли навіть звикнути одне до одного, як роз'єдналися. Отже, стежимо за подіями, дивимося, багато чого цікавого. Сьогодні у мене будуть цікаві теж відео, я там назбирав цікавих матеріалів, які хочу вам розказати. І головне, подивіться вчорашній мій відос на Бригинець Аналітикс. Мені здається, це вкрай важливо для вас. І, бо я писав його з великим задоволенням, а чогось, е, ну, якось менше, ну, маленький канал, менше переглядів. От. Але, будь ласка, зайдіть на Бригинець Аналітик, в описі чи в першому коментарі є е, посилання на цю публікацію. Подивіться, будь ласка. Е, Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мої новини. І ще вас дуже прошу, <clears throat> допоможіть чотириста двадцять восьмому батальйону «Тінь», бо у них різка проблема виникла, яка у всіх виникли проблеми з перебоями струму, як у нас у всіх, але ми тут просто отримуємо незручності, а для них це катастрофа, тому що для них це неможливість управляти пілот, безпілотниками, це для них неможливість нормального радіозв'язку і так далі, і так далі. Тому вони зараз по різних напрямках намагаються накопичити і генератори, і екофло, і інші системи, і ми їм допомагаємо так само це зробити. Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, задонатьте, хто може. Слава Україні, тримаймося!